Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми подивимось таке питання, бо ви питаєте, хто, кого виберуть американці, в кого зараз більше шансів, у а, Трампа чи у Байдена. Ось, зараз подивимося. Наразі, після цих дебат, у Трампа більше шансів стати президентом чи у Байдена? Трамп і Байден. Обоє не дуже. Трамп. Ну, Трамп краще. Трамп, Трамп має кращі шанси. Наразі. Наразі Трамп має кращі шанси. Але угу, у Трампа кращі шанси. Ем, Байдена. Байден зараз під загрозою. От стоять карти. Під загрозою. Він м, пряміком, скажімо так, в нього або здоров'я падає, або ще щось. Бачите, карта загрози його е, мечі – це завжди розум, це завжди холодний розум, так? Ось, чистий розум. Під загрозою. Під загрозою. Давайте ще так подивимося, чи можуть вони, тому що, е, е, я сподіваюся, вони це бачать, що наразі Трамп е, має кращі шанси. Чи є можливість замінити Байдена? Чи можна якимось, чи знайдуть когось? Ну, тут жінка якась. Під питанням якась жінка. Але нереально. Не... Хоча, дивіться, хоча жінка. Тут жінка випадає. Натяк і ось тут. Яка теж, ну, скажімо так, може зайняти хороші шанси. Тобто, я так бачу, що підпадає жінка. Під питанням якась жінка, яка би могла замінити, але я не бачу, що її дійсно покладуть. І чи є в неї шанси здобути перемогу, стати президентом в цієї жінки? В принципі, шанси є. Але м- тут, ну, дивіться, ні, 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 є шанси. Дивіться, в цьому таро, зараз я вам поясню, бачите, дві а, карти місяць. Тут місяць, коли блукає людина в потьомках, коли страшне, коли затягує. Ось, а ось тут, ось це і є. В неї є якесь очарування, в неї є якийсь магнетизм, що вона робить своїх опонентів слабкими. Ось, тобто шанси в неї є. Чи вони її поміняють? Оце інша справа, бо тут е, під питанням, чи поміняють Байдена на цю жінку. Але вона має величезні шанси, наскільки я бачу. Е, ви бачите, е, різко підняти свій рейтинг. Ось якось так. Я не буду зараз робити прогноз, е, поміняють, не поміняють. Тут, скоріше за все, що, як би вам сказати, шанси в неї величезні. Якщо її поміняють, у неї великі шанси виграти. Дуже швидко, різко підняти її. Вона, скажімо так, зачарує, вона вміє, знаєте, як то кажуть, обкрутити навколо пальця. Ось, і я вже ось тут казала, що вона прихильниця України. Тобто тут вийшла карта України. Ну, так я це бачу, щитую. Ось, тому єдине тут, хтось вже пропонує її, давайте я так скажу. Все інше під питанням. Але якщо на неї погодяться, то дійсно вона має великі шанси виграти. Ось якось так, мої дорогенькі. І як це вплине для України, якщо її виберуть? Зараз, ось, домовленості. Угу. І ось тут. Тобто, я так розумію, мої дорогенькі, тут все дуже добре для України випадає. От карти самі повипадали, бачите, я так вам відкриваю те, що саме мені і відкрилося. Ось, тобто, тут багато буде допомоги для України. Тобто, це вигідно для України. Ця жінка буде вигідною для України. Я не можу зараз сказати, мені здається, є там або Харріс, або хтось інший. Я зараз не пригадую. Ми вже робили на а, одну жінку-американку, ми вже робили, якщо ви пам'ятаєте, розклад, але ще минулого року. Ось. Шанси в неї є, так? Тільки головне, щоб її а, замість Байдена. Байден не потягне. Тут пряміком в нього іде, він, як вам сказати, розумієте, король мечів – це коли людина розсуд може, під загрозою. Під загрозою його а, Як це називається українською? Чистий розум, ось якось так я це бачу, розумієте? Непомутнення, ось якось так. Але в нього шанси, менше шансів, ніж у цього. Але все рівно, мої дорогенькі, все рівно, мої дорогенькі, це ще не остаточно. Карти показують момент тут і зараз, на даний момент. Вони не показують на, на роки, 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 тим більше, що тут дуже нестабільно все. Але е, Трамп зараз лідує, лідірує, скажімо так, лідерство, очолює лідерство. У нього набагато більше шансів, ніж у е, Байдена. Байден показує себе і під загрозою. Його кандидатура під загрозою. І якщо поміняють на жінку, жінка королева мечів випадає, а тут випадає імператриця, прекрасно. І для України це чудово. Ось такі висновки поки що. Будемо слідкувати і час від часу будемо знову робити розклади. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі. Донатимо на З С У. У мене в спільноті є збір на мавіки для сімдесят сьомої бригади, здається. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!